Привіт! Мене звати Соня, а це канал "Малювати просто", і сьогодні ми спробуємо вам це довести. Сьогодні я покажу, як навчитися малювати обличчя людини. Це дуже легко та весело, тому почнемо.
Ну що ж, нам знадобиться простий олівець, стирачка, чорна ручка та скетчбук або листочок, на якому ти будеш малювати. А тепер ми можемо починати роботу. Що ж, спочатку малюємо овал. Цей овал і буде обличчям нашої людини. Під нього нам потрібно намалювати дві лінії. Це буде шия. Найбільша помилка буває часто в тому, що шию малюють дуже тоненькою, і по суті голова на ній триматись не може, так що малюємо поширше. І залишилось намалювати плечі. Тепер ділимо наш овал на чотири частини по горизонталі і по вертикалі. Тепер нам знадобляться очі намалювати. Їх ми малюємо на ось цій горизонтальній лінії. Схематично їх поки що малюємо як два круга. Щоб малюнок виглядав правильно, можете перевірити, щоб між ними поміщався ще один такий самий круг. Тепер нижню частину ділимо на два і ще раз на два. Тепер можемо схематично намалювати ніс. Він у нас має починатись тут і закінчуватись ось тут. Намалюємо його поки що як трикутник. На ось цій от лінії в нас має будуватися рот. Малюємо його поки що як просто полосочку. Зверху тут у нас лоб і буде починатись волосся. Знизу у нас ще буде підборіддя. Тепер ми можемо промалювати очі. Нам знадобиться трохи їх видовжити по горизонталі. Просто повторяйте за мною. Трохи видовжуємо і при цьому зменшуємо їх трішки. Тепер в центрі малюємо коло і ще одне менше. Менше коло це буде наш зрачок. Зверху малюємо таку собі невеличку дугу. Це буде верхня наша повіка. Ну і малюємо брові. Те саме я повторила і з другим оком, і старайтеся, щоб вони були максимально схожими. Тепер намалюємо брови. Для цього від ока ми проводимо дві ось таких от лінії, які просто нам допоможуть намалювати брову. І тепер малюємо будь-яку форму, яка вам подобається. Мені найбільше подобається малювати ось такі от брови. Потім ми їх будемо заштриховувати.
Знову ж таки малюємо ще одну брову, а тепер можемо вимальовувати ніс. Для цього біля низу нашого трикутника ми малюємо дві маленьких ніздрі. Без цих не можна обійтись. І навколо них малюємо такі якби крильця невеличкі носа. Можна стерти цю верхню частинку, вона нам не дуже потрібна, нашого трикутника. Під низом ми також намалюємо невеличку тінь. Приблизно так це має виглядати. Отже, ніс ми намалювали, тепер знадобиться намалювати губи. Для цього над нашою лінією малюємо невеличку ямку. Від неї малюємо ще дві лінії. Знизу з'єднуємо вигнутою полосочкою і нашу основну лінію малюємо так само з невеличкою ямкою. Отже, брови, очі, ніс та губи ми вже намалювали. Тепер знадобиться перетворити овал в нормальну голову. Для цього ми маємо тут її трішки звузити, в місці щічок трішечки розширити і зробити трішки нижче підборіддя. Щічки можна намалювати чуть більше, але це вже залежить, кого саме ви малюєте.
Я вже намалювала.
Намалювала вуха. Вуха ми починаємо малювати на рівні очей і закінчуємо на рівні носа. І залишилось тільки волосся. Тут ви, звісно ж, можете намалювати будь-яку зачіску. Я намалюю просто довге волоссячко. Ось так. І я ділю волосся на деякі секції. Так буде потім його легше промальовувати. Потім ви побачите спосіб, як я це буду робити. Ну, намалюю їй невеличку таку чілочку. Оскільки все ідеально не може бути і ідеальна зачіска не, не існує, то декілька волосків ми малюємо, які нібито вилізли трішки.
Ну а тепер ми можемо починати все обводити чорною ручкою.
Я вже обвела чорною ручкою всю дівчинку.
І хочу зупинитись на штрихуванні волосся. Як бачите, одну частинку я вже зафарбувала. Дивіться, щоб зробити його нібито об'ємним, ми якраз його і поділили на частинки. Для початку кожну частинку знадобиться ось так от провести полосами. Тепер робимо так. Біля початку нашої секції нам знадобиться натискати на ручку сильніше і робити штрихи частішими. Далі ми це робимо все рідше і рідше. Натискаємо все менше і менше, щоб серединка в нас залишилась найсвітлішою. Так само ми робимо знизу. Так я заштрихувала все волосся. Також, як ви помітили, я заштрихувала брови. Це зробити не тяжко, невеличкими штришками. Ми все акуратненько замальовуємо. Також я намалювала їй якби блузочку і підвісочку місяць. Ви тут можете взагалі зробити будь-що, будь-яку зачіску, будь-який одяг, що завгодно, все як вам подобається. І ось яка краса у нас вийшла.
Ось така красива дівчинка в нас вийшла в кінцевому результаті. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. А я нагадаю, підписуйтесь на канал та ставте лайк.
Don't have to be so guarded. Let's finish what we started. It's all I